Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас двадцять шосте листопада вже почалось. Зараз дві години ночі. Мені, як завжди, не спиться. І вирішила зняти таке відео, знаєте, це відео буде не візуальне, а просто слухове. Його треба слухати, тому що показувати особо нема що. У нас дощ йде. Я хворію досі. Виставляла там відео, як я була в швидкій лікарні. Так, дев'ять годин я там просиділа, але, слава Богу, завтра вже їду до лор-лікаря. Призначить мені лікування. Післязавтра їду до сімейного лікаря. Я сподіваюся, що все буде добре. Вже більше місяця, мабуть, я в такому стані і дуже важко. З'явилась задишка, дихати дуже важко. Кашель, до речі, кашель, <laughs> якщо мене почне знову душити кашель, то я буду, коли буду монтувати відео, я просто буду звук убирати в цих частинах, щоб ви не чули, бо, бо кашель дуже сильний. А, в мене є тема, хочу з вами поговорити, але спочатку скажу, що недавно в мене була ситуація така, ну, два дні тому. Я думала, що вже все, вже мені прийшов кінець, <laughs> не дай Боже, звісно. Справа ось в чому. Я захворіла, все почалось з нежиттю, потім почалась підніматись температура. Спочатку могла її збити, потім вже не могла її збити, вона трималась постійно і кашель додався. Кашель досі є, ну, температура так трошки, трошки вже менша. І мені було погано здебільшого в будинку. Я не розуміла, чому. Я думала, що, можливо, це там, ну, може, біжутерія якусь мені алергію дає, я там розвісила в кімнаті, я все повиносила з кімнати. Мало того, я перемила всю біжутерію, обробила антисептиками. Ну, ви ж знаєте, що я там купувала тут і в секонді біжутерію, деяку з собою з дому привезла. Я її не обробляла, нічого, про що шкодую, до речі, візьміть собі на замітку, якщо біжутерія десь відкрита, тобто вона не запакована, ви її купуєте, обов'язково її обробляйте.
Я антисептиком обробляла, спочатку замачувала в, <coughs> в, стара... намагаюсь стримати кашель. Спочатку замачувала в мильному розчині. Прям замачувала, щоб воно там трошки полежало, вимокло. І я собі, <laughs> я навіть не уявляла, скільки бруду на тій біжутерії. А це все, ну, ми надягаємо потім на себе і обов'язково треба обробляти. Потім це не спрацювало. Все одно мені, як я виходжу на вулицю, зараз я на вулиці, мене менше кашель душить. Подумала, ну, що ще може бути? Ну, речі не можуть, тому що я, в принципі, то я купу, купувала там якісь речі в секонді, я одразу їх прала. Ну, тобто, в мене навіть вони один день не лежали, я одразу все вручну прала, потім перестірувала в машинці. Ну, вручну я перу, я вже казала, для того, щоб подивитися, що линяє, що ні. Ну, і там деякі речі досить тендітні, які, в принципі, їх тільки руками і треба прати. Отже, це не одяг. У мене такого там, знаєте, такої шерсті якоїсь чи що, щоб, ну, давало е, алергію, ну, немає. Далі що? Я подумала, перуки. Я розвісила перуки, то вони в мене лежали в пакетах. Потім я їх розвісила, правда, в шафі, шафа зачиняється, але все одно там є щілина між підлогою і дверима. Думаю, можливо, це. Винесла всі <laughs> перуки, поскладала їх, накрила, забрала з хати. Ні, все одно. Все одно і мені почало здаватись, що це такий, знаєте, як наче алергійний стан. Я не розуміла, що відбувається. Далі що? Позавчора. Чи вже три дні тому, я не пам'ятаю, вже точно в мене все сплуталось, я сплю так, кусками, знаєте, по годині, по дві. Тобто зараз в мене взагалі сон ненормований. Чоловік мені каже, чому ти там лежиш в кімнаті, йди дивись телевізор. Включив якийсь фільм, іди дивись телевізор. А виходить, той диван, на якому він спить, він так от в закуточку, тобто, ну, я боюсь протягів, я зараз, ми там позаклеювали вікна, ну, не всі, а так, щоб можна було відчиняти, провітрювати.
Але в нього так от диван стоїть в закуточку і цей, а другий диван стоїть прямо от напроти кухні, тобто відкритий такий простір. Я кажу, я, це, я боюсь, щоб мене ще більше не продуло, мало лі, тому що там кухня і вихід в віранду, а з віранди йде холод. Треба буде якусь ще, до речі, купувати, я думаю, якусь шторку чи, ну, таку, знаєте, резинову, щоб двері о, знизу там така щілина з кухні в віранду, і дуже сильно дує. У нас в віранді прям холодно, виходиш як на вулиці. Вже уплотнитель купили на двері в віранду, вхідні оці, треба буде, щоб чоловік поставив. Ну, я не за те. Чоловік мені каже, лягай на мій диван, а я, каже, тут ляжу. Ну, добре, я лягла. Лягла собі, вмостилась, починаємо дивитись фільм. Сіндік прибігла до мене, лягла. Я лежу, і мені все якось гірше і гірше, гірше і гірше. Я починаю кашляти, я відчуваю, що я, ну, мені немає чим дихати. Я просто, ну, от все, мене перекриває, я, от, я вскочила, кашель такий, що прям аж до рвоти, вибачте за вираження, за вираз. І, ну, все, мене перекрило дихання, я не можу ні вдохнути, ні видохнути, очі повилазили, мене трясе, я побігла на кухню, якось включила кран, ну, це було машинально, все відбувалось. Почала там водою вмиватись, вже трошки почала як дихати, і потрошечки, потрошечки почала воду ковтати. І я зрозуміла, я зрозуміла, що відбувається. Подушки. Я не знала, що в мене алергія на пух, на пір'я. Я то сплю, у мене в кімнаті звичайні подушки, поролон, все, але пір'я, воно ж, виходить, все одно якісь мікрочастинки, хоч я і не спала на тому дивані, але мікрочастинки, вони все одно десь, ну, літають в повітрі, як би ти там не прибирав, але все одно, ну, то люди, в яких є алергія на пух чи на пил, вони мене зрозуміють. На пил в мене також є алергія, я теж задихаюсь, коли пил сильний. О Боже, я коли зрозуміла, що відбувається, я кажу, давай, убирай, все терміново. Він убрав ці подушки, мене довго ще колбасило, так сказати, мені було погано. Ну, я і злякалась, звісно, бо не могла дихати. Він забрав ті подушки, виніс в віранду, в пакет замотав, закрутив, ну, ми їх відвеземо, в вілаж віддамо.
Ну, у всіх же людей є алергія, там гарні подушки, ну, я не можу їх викинути. Ще була перина, я її раніше віддала людям. Я, я нею вкрилась, і я почула, що мені погано. Тоді я зрозуміла за подушки, я чомусь, я, навіть я і забула, і не придала цьому значення. Ну, отак от, отак от і вийшло. Отже, попросила чоловіка, він одразу пропилісосив свій диван, там все на наступний день, там уборка повністю, волога уборка, все промили, навіть стіни, там стелю, все з антисептиком вимивали. Ну, але все-таки ще досі, досі ще важко, досі я ще це відчуваю. Треба, щоб час, щоб воно все вимилось, вивітрилось. Я відкриваю, провітрюю. У нас боротьба з чоловіком постійно. Я закриваю всі заглушки, оце опалення. Мені душно, я не можу, а він ходить, <laughs> їх відкриває. Я відкриваю вікна, щоб провітрити, а він закриває. Ну, мені навпаки краще, коли трошки прохолодніше, краще щось надіти на себе, ніж ходити, ходити постійно, я мокра постійно, ще й слабкість, ще й застуда. Я прокидаюсь для того, щоб змінити повністю одяг, постіль, тому що, ну, мокре таке, наче на мене воду лили, волосся мокре, як наче з душа я вийшла. Ось така ситуація. Це а, такий був відступ, що стосовно здоров'я. Але взагалі це відео зовсім про інше. Я, я просто захотіла поговорити. Знаєте, просто є здоров'я фізичне, є здоров'я моральне. І ось поки не буде морального здоров'я, то і фізичне буде таке собі. Я вже в цьому переконалась. Досить доці сказати мені, що вони скучили, і я вже себе краще почуваю. Досить почути якісь там приємні слова, і вже мені здається, що я вже одужую. І це так для кожної людини саме важливе – це турбота. Я думала, що буду записувати це відео і скажу спочатку, що це відео більше для жінок, що чоловіки можуть не дивитись, але це неправда. Чоловіки мають обов'язково це дивитись і почути, тому що я зараз буду говорити деякі речі, які, які скаже вам кожна жінка, і зараз кожна жінка мене зрозуміє.
А хто в такій ситуації, чи я хочу просто сказати, що ми, жінки, ми мусимо <laughs> берегти себе. Так ось, про що я хочу сказати? Про стосунки між чоловіками і жінками. Знаєте, я не хочу висвітлювати своє сімейне життя. Так вже склалось, що я, я п'ятнадцять років зараз у шлюбі, і те, як я себе поводжу, те, як я розказую, кожний, хто мене знає, там, давно слідкує, верніше, за мною, той скаже: Боже, чоловік золотий, просто ідеальний. Це моя заслуга, що, що люди так в це вірять. Я не хочу його ображати, я не хочу казати, що він поганий, просто люди різні. Я третій, втретє вже в шлюбі. Перший раз це було моє таке шкільне кохання. Це була моя велика-велика помилка. Я закохалась в хлопця, в дуже поганого хлопця, в якого вся сім'я була кримінальна і дуже неблагонадійна. І він також. Я спочатку цього, звісно, не знала. Ми зустрічалися ще в школі, потім після школи вже закінчила я. Ну, в, в, в старших класах, звісно, <laughs> не з самого дитинства. Одного разу він прийшов на побачення, сказав, що якщо він зникне надовго, то щоб я не хвилювалась, значить його посадили у в'язницю. Ну, це було дуже дивно, я не розуміла, що відбувається. І так, через ну, він нічого мені не пояснював, через якийсь час так і сталося. Він просто зник. Я шукала, я знайшла знайому, через яку я так і дізналась, що справді його, його посадили. Я, ну як посадили, в СІЗО він ще тоді знаходився, він очікував суд. Я поїхала, я знайшла те СІЗО, мене не пускали, я приїхала на суд в день суда, суд був закритий, але все ж таки я змогла домовитись. Я не буду описувати емоції, все, що зі мною там відбувалося, як я плакала, кричала, як я стояла на колінах, умоляла пустити мене до нього. Це було якесь божевілля, це було жахливо.
Посадили його, я не пам'ятаю статтю, я тоді ще все пам'ятала, на сім років. Це начебто кража, там наркотики, щось таке. Ну, я була вражена, тому що я кажу, що я, я була з гарної сім'ї, була і є. І так, дощик починається, можливо, мені доведеться зайти в будинок. Буду записувати вже з будинку. Отже, що робило зі мною на суді, це був жах просто. Але так його посадили. Я потім я їздила до нього. Нам не дозволяли так особисті зустрічі, тільки через скло ми спілкувались. Потім я поїхала в Запоріжжя, поступила вчитися, але писала йому листи, відправляла йому посилки постійно. Ну і одного разу я приїхала знову ж таки, коли вже до батьків приїхала додому і поїхала до нього. Ми сиділи через скло, так спілкувалися, і він сказав, що от ти їздиш, все, давай ми з тобою одружимось. Я погодилась. Мої батьки були в шоці, просто в шоці, в дикому. Мене відговарювали, мене і там і паспорт батько забирав. Але я все-таки, я поїхала і одружилась. Коли я вже їхала в призначену дату, я, я розуміла, що я роблю помилку. Але це, знаєте, дурне відчуття, ну, що ну як же я пообіцяла людині, а там, ну, якби така система, знаєте, що в один день там декілька пар розписують, так, я заходжу. Декілька пар одружують, тобто приходять ув'язнені, запускають наречених і прям там в зоні розписують, потім дають три доби разом. Прям там в тюрмі. Зараз почекайте, я ой, роздягаюсь. Коли я вже їхала, я розуміла, що я роблю велику помилку, але мені було е, жахливо навіть від одного уявлення, що як це так, а якщо я не приїду, ось там інші підуть до них, приїдуть, а до нього ніхто. Я поїхала.
Зараз вляжусь під ковдру і буду з вами розмовляти. Я поїхала і зробила цю страшенну помилку, яка мені вилилась потім жахом на все моє життя. Тобто ми розписались, я побула там три доби, ну, потім я їздила, там, ну, вчилась же ж знову, все. Переписувались, він мені постійно надсилав якісь листи, здебільшого приносили мені ці листи а, ті, хто звільнявся, вони прям приносили. Коли я приїжджала до батьків, вони приносили. Одного такого разу я була в дворі, маленька в мене вже доня була, я так в дворі у батьків, я в халаті домашньому, і хтось, хтось кличе. Я виходжу, дивлюсь, ну, одразу видно, хто стоїть, що стоїть. Ну, я підходжу, думаю, ну, знову принесли мені лист. Так, мені принесли лист, мені дають, але не уходять. Кажуть, читай тут при нас. Думаю, що це щось нове. І тут я читаю, і там написано, що я такий-то, такий-то програв в карти. На, на волі в мене молода, гарна дружина, яка мене любить і зробить заради мене все. Ну, і ці двоє мені кажуть, давай, поїхали, будеш робити все, віддавати за чоловіка борг, тому що це зоновський борг, самі розумієте. Я не знаю, де в мене тоді взялись сили взагалі не подати навіть виду, що я злякалась. У мене просто в голові почало одразу все працювати, що робити, що робити. Я сказала тю, та без проблем, зараз поїдемо, я все зроблю. Але кажу, я ж не поїду в халаті, дайте я зараз, кажу, зайду, швиденько переодягнусь і поїдемо. Вони такі, типа, ну так. Я зайшла додому, був тато дома. А я кажу, тату, врятуй мене, будь ласка. Ну, я йому сказала, звісно, що відбувається. Він одразу позвонив своїм друзям, доволі серйозним друзям.
Сказав мені сидіти, зачинитись з доцею в будинку і щоб не було на вулиці, не виходити. Тато вийшов до них, щось їм сказав. Вони сіли в машину, потім приїхали друзі татові, і вони двома машинами кудись уїхали. Потім приїхав тато. Ви уявляєте, скільки в мене сивини додалось, тоді я за тата боялась дуже. Приїхав тато. Я не хочу всього казати, мого тата немає, але тато мене тоді врятував. І він сказав, більше тебе ніхто не потурбує, але ми мусили з доцею уїжджати. Ми жили десять років в Запоріжжі, я постійно боялася, що мене знайдуть. Ну, звісно, я розлучилась, він ще не хотів підписувати документи на розлучення, але його примусили, мене спитали, чи я даю дозвіл примусити його. Я сказала так, і мене не цікавить, яким чином, але ви маєте це зробити. Мені все одно було. Звісно, він підписав, я розлучилась. Другий шлюб у мене був вже в Запоріжжі, я закохалась, це було таке кохання, страшне божевільне кохання. Чи я часто думаю, згадую і думаю, чи хотіла би я ще таке пережити? З однієї сторони так, а з іншої сторони ні. Тому що це було божевілля. Я любила просто до крику. Пробачала все. Він пив сильно, я сказала, що я не вийду за тебе заміж, якщо ти не покинеш пити. Він покинув пити до весілля. В день весілля, десятого жовтня, ми розписувались, потім вінчались в цей же день. І десятого жовтня, я кажу, не просто так. Це був найщасливіший день в моєму житті, але в цей же день він почав пити, він, в нас навіть шлюбної ночі не було. Я його шукала, знайшла, я знаю, що він мене, мені тоді зраджував. І півроку в шлюбі, життя в шлюбі були божевіллям. Він пив, він уходив, він зраджував, потім почались білі гарячки, коли я дізналася, що він... Ну, я боялась вже за дитину. Я уходила, мені дзвонили, казали, що він в такій-то лікарні порізав собі руки, в нього всі судини на руках від зап'ястя до ліктя, в нього живого місця не було. Я його одного разу знімала з чотирнадцятого поверху, тому що він хотів вистрибнути. Він казав, що він без мене жити не буде. Я поверталась, це починалось знову.
І я таки ушла, ушла остаточно, подала на розлучення. Він не хотів давати розлучення, але ми таки розлучились, ми плакали вдвох на розлученні, і він казав, що ти робиш, ми ж кохаємо друг друга. Я казала, лікуйся, давай я буду, я буду з тобою, я все зроблю. Ну, він не хотів. А я не могла його примусити. Хоча я зробила від себе все, все, що тільки можна. Ми розлучилися, я знімала, орендувала квартири, він мене знаходив, я розуміла, що я, я знову поверталась, вже будучи розлученою, це було якесь, ну, просто жах якийсь. І я потім не витримала, забрала доцю, ми переїхали знову до батьків в Горлівку. Але я йому писала, особливо кожного, ну, десятого жовтня, я йому писала і питала, ти ще пам'ятаєш цей день? Він відповідав завжди, іноді матюками, іноді писав, що йому погано без мене. А в той день він не відповів. А коли ми розлучались, він сказав, ти запам'ятаєш день нашого весілля на все життя. І тоді він не відповів. десятого жовтня він вистрибнув з десятого поверху. Мені позвонили і сказали потім про це. Мене забрала, я була на роботі тоді, мене забрала швидка з роботи. Далі я не хочу говорити. Було багато моментів, яких я хотіла би розказати, але мені больно. двадцять років пройшло, як його немає, а мені досі болить. І знаєте, коли він не пив, він був ідеальним. Він був дуже уважним, турботливим. Я знала, що він мене любив. Він любив мене дійсно. Якби ж його вилікувати і депресію у цей стан, я тепер так розумію, що таке депресія, я це так розумію. І він зривався, а я не могла примусити його. Я багато років винила, звинувачувала себе в тому, що я, можливо, зробила недостатньо. Він був дуже гарний хазяїн.
<coughs> Він, коли був тверезий, він дуже гарно відносився до доці моєї. Він її любив як дитину, як свою дитину. Він скучав за нею, коли я уходила. Я це все знаю, але ось так. Після цього я думала, що я вже ніколи не одружусь. Мене це зламало, як виявляється, на все життя. Але я зустріла свого чоловіка зараз, який в мене зараз чоловік. Я побачила якийсь спокій. Мені захотілося після цього всього пережитого якогось спокою в своєму житті. Він мені подобався, і ми одружились. І ось тут починається саме цікаве. Я запишу другу частину.